І зараз про красиве, адже художниця Євгенія Гапчинська після довгої перерви знову взялася за пензлі і почала створювати красу, але на новий лад вона несподівано намалювала очільника ГУР Кирила Буданова і одного з його улюбленців Жабеня Петро. Картину так і назвали «Буданов і чарівне жабеня». Художниця розповіла, що написати портрет попросили її діти. Відомо, що нова робота Гапчинської натхненна одним з останніх інтерв'ю голови ГУР. Вона розглядала деталі в стоп-кадрах, і саме так жінка помітила жабеня, яке пізніше теж з'явилося на картині. Роботу вже продали за 6 тисяч доларів. Ну, мало хто, мені здається, що так по Україні пройтися, щоб хтось не знав, хто така Євгенія Гапчинська, але все одно нагадаємо, що вона відома своїми малюнками в так званому дитячому стилі. Її ангелів знає чи не кожна людина в світі. Картини живописиці виставлені в галереях по всьому світу. Головні теми – це чарівні тварини, казки, дитинство, проте на політичну тему. Художниця малює не вперше. Раніше вона намалювала прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, або, як ми любимо його називати, Джонсонюка, зобразила політика в образі ангела і зазначила, що Джонсон став для України ангелом-помічником. Євгенія має звання одного з найдорожчих художників України, проте себе позиціонує як постачальник щастя номер один. Можемо сказати, краси так 100%. І от пані Євгенія з нами на зв'язку. Євгенія Гапчинська, українська художниця-живописиця. Пані Євгенія, дякую за те, що доєдналися до нас, і слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок.
Так, хотіла розпитати, звісно, про цю картину з Кирилом Будановим, про те, як прийшла ідея, як ви того жабеня, то його потрібно ж було теж видивитися, почути про нього, його виписати. Розкажіть, як це відбувалось, будь ласка.
Ви знаєте, часто дуже люди дивляться інтерв'ю і дивляться тільки на головного героя. А я не знаю, може в мене таке якесь, ну, особливе бачення. Я завжди дивлюсь на те, що поза героєм або біля героя. Я навіть от дуже часто там ви берете інтерв'ю на вулицях у людей, і я чомусь дивлюсь не на того, хто дає інтерв'ю, а що робиться там позаду, там, або біля фонтану, або там хтось пробіг, або тваринка, або собачка, або люди якось щось там бігають.
І коли я дивилася інтерв'ю його, я просто не могла відірвати погляд від тієї танцюючої жабки. От вона просто як балерина, вона була така активна, вона вверх, вниз, вона просто танцювала, тобто, ну, вона не існувала, це був якийсь такий чарівний танок. І це біле пузико, воно мене просто зачарувало. І, знаєте, те, що поряд, дуже багато говорить про людину. Тобто, от розумієте, як є такі чиновники, вони, знаєте, як цеглина, просто дубові, нецікаві, які керуються там якимись розпорядженнями і більше нічим. Для мене це просто, ну, от, тупа, тверда, чорства людина. Тобто, ну, просто як кусок каменю.
Ну, Буданов, він харизматичний дуже, це правда. Але мені цікаво, ви так
А от оці деталі, так,
про жабеня розповідаєте, ви більше Буданова чи жабеня хотіли намалювати?
деталі, ви знаєте, я хотіла їх разом, бо це жабеня, воно багато говорить про людину, про її людяність, про її дитячість в душі, про її доброту і про спосіб існування не такий, як прописано по якихось, ну, номенклатурі. Це, звичайно, що це про Буданова картина, але оці малюсінькі смішні деталі, вони дуже багато кажуть про людяність, яка її дуже мало хто зберігає до поважного, до зрілого віку. І це мене дуже зацікавило. Ну і потім мені просто діти сказали: мам, ну він так всім подобається. Їх навіть, да, чому їх дві цих картини? Бо першу, ну, <laughs> замовила <laughs> донька, сказала, що дуже хоче собі такого Буданова, вона просто його обожнює. А потім молодша дитина сказала, що вона хоче таку, тільки таку маленьку, як іграшкову.
Ну ви ж одну продали?
З'явилася ця малюсінька смішна.
Одну продали за 6 тисяч доларів?
Ви знаєте, їх обидві купили, ці картини.
Ага. То будете ще малювати?
Ні, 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 звичайно, не буду. Я вже виговорилася.
Мені дуже цікаво, пані Євгенія, у нас мало часу, але я хочу спитати, я теж абсолютний поціновувач вашої творчості, ваших цих гарних янголів, я люблю їх називати чоловічками.
Так.
Вони дуже ніжні, кумедні, але ми розуміємо, що живемо в такий час, що того світла, яке вони несуть, це потрібно мати всередині, щоб передавати. Зараз, під час війни, наскільки у вас змінилося? Я бачу, що ви малюєте не тільки Буданова, ви малюєте військових, але от тих чоловічків, чи хочеться їх малювати, чи не хочеться, це ж теж ваша мова.
Ви знаєте, дуже хочеться, як не дивно. Ну, багато часу я не малювала, я працювала з психологом, бо і будинок наш був окупований, зруйнований, і чоловік пішов, і поранений важко був, да.
На війну, так.
І, ну, мені треба було себе теж збирати психологічно, щоб почати працювати. Але коли я почала, я дуже відчула потребу в цьому. Ви знаєте, от просто декілька днів тому чоловік мені переслав повідомлення свого побратима. Він каже, що дружина так любить мої картини. Я там вислала їй декілька, і вони обрали собі. Я просто, ну, без грошей, звичайно, я просто переслала ми їй. Я розумію, що дуже люди хочуть цієї ніжності, дитячості, може, багато болю, і хочеться чогось такого, як заспокійливого маленького перед своїм ліжком мати. Як вони з'явились у мене взагалі 20 років тому, 22 десь я почала їх малювати після інституту. І мені було дуже важко, я хотіла собі, вони з'явились як моє заспокійливе, я хотіла щось собі повісити біля ліжка, щоб мені хотілося йти на роботу, прокидатись, вставати.
Угу.
Я не любила свою роботу. І мені хотілося дуже чогось, щоб мені хотілося жити. Так вони і з'явились, і от, мабуть, зараз у них така ж функція.
Так, це те, що надихає. Ну і тут хочеться вам побажати як автору, бо щоб теж було натхнення, було те внутрішнє, були ті, хто дарують вам внутрішнє світло, щоб ви далі дарували. Це така, мені здається, головна допомога українців один одному. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні вранці.
Дякую, лапочка, і вам.
Євгенія Гапчинська, українська художниця, живописиця, була з нами на зв'язку.
Да.